Всім привіт! Сьогодні роблю розчин для обробки полуниці. Беру ось таку пушонку, вапно гашене. Я беру гашене. Можливо, хтось бере не гашене, але я таким працюю кожен рік і не боюся, що я щось попалю. Тому що на полуниці листя живе. Ось так я відміряла, заливаю кип'яточком, окремо розводю мідний купорос. Ось так беру сто грамів мідного купоросу і сто грамів вапна. Можна брати і не гашене, але для полуниці я беру гашене. Вливаємо гарячу воду в мідний купорос, мішаємо, мішаємо або дерев'яною, або пластиковою паличкою. Обов'язково розводимо мідний купорос або в стекляній, або в пластиковій тарі, ні в якому разі, не в залізному. І тепер вливаю гарячу воду в вапно і теж перемішую. Добре вимішую, щоб не було ніяких комочків. Ви можете брати негашену ізвість, не, не гашене вапно. Але я беру гашене, тому що я з ним вже працюю не один рік і мені подобається з таким працювати. І ось показую, як воно цідиться. Я вже почала лити. Ось так. Дивіться, як воно цідиться гарно. Трішки, трішки тут осадку. Чуть-чуть. Ось, ось що в мене залишилось. Все процідилося. Тепер заливаємо оприскувач. І ось я вже бризкаю, ніде нічого не забивається.
Кожного року так роблю, але ми бризкаємо бензиновим зазвичай. Але сьогодні чоловіка немає вдома, тому бризкаю електричним. Тракторним, вірніше. У кого нема електричного оприскувача, треба збовтувати рідину, щоб вона не осідала. Ну і ось так виглядають бугри, які побризкані. Сьогодні побризкала я оцю територію всю аж донизу, і в нас хмариться. Тому відставила дольше бризкання, бо не хочеться, щоб дощ його змив. Хоча е, ізвість, вапно і мідний купорос, вони довше держаться і довше змиваються. Але ж раз збирається дощ, то збирали сьогодні урожай копанки. Накопали сьогодні полунички. Завтра буду формувати замовлення, які мені прийшли на Viber. Всім дякую, хто написав у Viber. Я не всім змогла сьогодні відповісти. Наскільки зможу, наскільки я відповім, тому що дуже багато прийшло повідомлень. Звичайно, я всі не зможу виконати, наскільки вистачить, настільки вистачить. Тож, більше, будь ласка, не пишіть, тому що, ну, я не знаю, чи її вистачить, чи не вистачить. Ми сьогодні викопали усю мармеладу, викопали, накопали, верніше, русанівки, накопали сирії, альби. Не встигли накопати я амі, але амі вже замовлена вся, її в мене дуже мало, яка приросла біля бугрів, яка злізла з бугрів, та й приросла.
Тож, звичайно, дуже небагатьом її вистачить. Але не переживайте, омі буде ще влітку, посадити ще влітку. Ця територія в нас залишилась ще не бризкана, оця вся територія. І також, і також оця, і ота на соломі внизу. Дві заправки вибризкала, а потім почало собиратися таке, як на дощ. Тож я вирішила накопати полунички, бо як розкисне земля, то, звичайно, я не зможу копати. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!